Мирніше і красивіше, ніж у Вінниці і на Вінниччині, ніхто не брав владу. Я горжуся вами, я вам дякую. Знаєте, все було зроблено по Вінниці, в найкращих традиціях.
Насправді, що відбувалося вчора у Вінницькій області? По подіям. Дійсно, чому так склалася ситуація? Те, що відбулось, ви знаєте, я повторювати факти не буду. Але хто це? Звичайно, влада, звичайно, голова ради і голова обласної адміністрації, які спонукали на такі події і дії народу. Чому? Основне питання, яке вчора мало розглядатися, це суспільно-політична ситуація в Україні. І віче Вінницької області підготували до депутатів обласної ради своє звернення, яке мало розглядатися першим питанням порядку денного. Які основні вимоги були звернення? Це, звичайно, відставка президента, уряду, Верховної Ради, проведення в році дострокових парламентських, президентських та, і, звичайно, місцевих виборів. І саме основне – відміна закону у Верховній Раді диктаторського, яка була проголосована 16 вересня. Січня. Я особисто зверталася вчора і до голови адміністрації, і до голови Ради. Вийдіть до народу зі всіма депутатами, опозиційними, партіями, підтримайте шляхом підняття рук наше звернення, звернення громади, і ніяких проблем не буде. Вінничани побачать, що влада перейшла на сторону народу і погоджується з діями народу. Насправді, влада не зрозуміла, почала ставити на голосування абсолютно інші звернення, підготовлені ними. Хоча за день до цього відбулась президія обласної ради, і на президії було підтримане звернення громади, звернення підготовлене нашими депутатами. Був присутній Олексій Фурман, який представляє «Свободу», і Сергій Свитко, вони це чули, можуть підтвердити. Навіть представники партії регіонів Сергій Татусяк, Кревський заступник, інші представники підтримали наше звернення і сказали, ви бачите настрій народу, що потрібно бути з народом. Але голова фракції від регіонів Тетяна Антонець заперечила цьому.
Хто там ще? Формалюк проголосував проти, Інна Цимбал проти, Рекута, голова бюджетної комісії, утрималась і Антонець утрималась. Вона сказала, що ми не будемо це питання розглядати, доки ми не проведемо перемовини у своїй фракції партії регіонів. Звичайно, перемовини велись. І почалось. Депутати від регіонів почали відкликати свої прізвища і підписи. Це підтвердить Віталій Станіславович Мрочковський, голова комісії з правоохоронних органів. До речі, на його комісії, так, Віталій Станіславович, присутній, було прийнято це звернення і винесено на президію. Але по закону президія прийняла рішення звернення поставити на голосування і першим питанням. Цього зроблено не було, і тому розпочались ті дії, які ви бачили по телебаченню і по іншим засобам масової інформації. По цьому факту прокуратура відкрила кримінальне провадження по розслідуванню, як вони кажуть, що це захват будівель, тому ми сьогодні будемо проголошувати відповідні звернення, це потім в наступних наших пунктах порядку денного. Що відбулось далі? Звичайно, депутати від партії регіонів почали тікати, хтось через вікна, хтось через двері, в шубах, відкривати вікна, один одного ловити. Навіть без шуб дехто, да, навіть без шуб тікали. Молоді люди не випускали їх з залу, дехто почав проситись в туалет, ну, це, звичайно, можливо, да, прикро, але почали їм пропонувати навіть і горшки. Звичайно, це не смішно. І почали їм пропонувати написати заяву про вихід з партії регіонів, але ні один депутат до теперішнього часу цього не зробив. Але я зверталась офіційно в засобах масової інформації і зараз звертаюся, я думаю, вони чують, можливо, тут є і представники передадуть, що все-таки вони писали заяву про вихід з партії регіонів і разом утворювали Народну раду Вінницької області, обирали голову ради, заступників і звертались до голови адміністрації, голови ради про те, щоб вони написали заяву і пішли у відставку. Після цих подій Мовчан Іван Михайлович вийшов до громади, до людей Вінниччини і сказав, що я у відставку не піду. Я з народом, я з Вінниччиною, з 1 600 000 вінничан, я відповідаю за Вінниччину, він відмовився на відставку.
за відставку. Тому наші дії знову звертатися до представників партії регіонів, до голови адміністрації, голови ради про те, щоб вони написали заяву про звільнення і пішли у відставку. Ми будемо продовжувати над цим роботу. Які були прийняті рішення депутатами від опозиції, партії «Батьківщина», Єдності, частини депутатів Фронту змін і частини міжфракційних депутатів. Насправді, шляхом озвучування прізвища кожен депутат підходив до мікрофона і оголошував свою підтримку голосом «за», називання прізвищем депутата від якої фракції, що він підтримує ту заяву звернення, яку надали нам представники Народного віча. Звичайно, в залі, можливо, було мало депутатів, проголосували, і скільки 41 депутат, 41 депутат, який підтримав нас, інші не підтримали. Які події відбувалися після цього? А після цього все по закону, я вам зачитаю, керуючись статтею 5 розділу 1 та розділом 11 Конституції України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, реалізуючи право народу України на самовизначення та безпосереднє здійснення влади, в зв'язку з узурпацією влади Президентом України та Верховною Радою України через прийняття 16 січня 2014 року в неконституційний спосіб ряду законів, які ведуть до встановлення диктатури в державі та звужують зміст і обсяг існуючих конституційних прав і свобод громадян, що суперечить частині 3 статті 22 Конституції України, депутати опозиційних фракцій Вінницької області вирішили і, перше, утворили орган місцевого самоврядування Народну Раду Вінницької області як представницький орган територіальної громади Вінницької області, що представляє спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ, міст, районів області у межах повноважень, визначених Конституцією України. Що ми рекомендували і рекомендуємо сільським, селищним, районним міським, районним містам Вінницької області сесії